Мне одного рожденья мало, расти бы мне из двух корней. Жаль, Черногория не стала второю родиной моей. Ці рядки належать Володимиру Висоцькому. Чудові поезії присвятив Чехії Адам Міцкевич. Джордж Гершвін вважав себе за слов'янина. Юл Бринер народився у Владивостоці. Проза Павича, Кундери, фільми Кустуріці, музика Бреговича. Перелік представників славної, надзвичайно потужної своєю духовністю слов'янської нації можна продовжувати нескінченно. Слов'янство як у минулому, так і сьогодні є важливою складовою людської цивілізації. Сотні тисяч слов'ян є дієздатними і талановитими громадянами десятків інших держав. Проте 300-мільйонне слов'янство ще й досі не має спільного телебачення. Йдеться про телевізійний канал, який здійснював би широку популяризацію слов'янської історії, традицій, культури, досягнень сучасного слов'янства. Відомий продюсер Володимир Іваненко, на жаль, раптово пішов із життя і не встиг реалізувати свій великий проект. Але саме з його ініціативи ще всередині 90-х років було проголошено ідею здійснення слов'янського прориву у світовий телепростір. Сьогодні цей задум набуває конкретних форм. Саме в Україні створюється перший в світі міжнародний слов'янський канал. Для нашої незалежної держави це має особливе значення. Вперше в світі на її території формуватиметься і передаватиметься на весь світ спільний телевізійний продукт одразу 12 слов'янських країн. Позбавлений будь-яких політичних уподобань, тематичний, культурно-пізнавальний, міжнародний слов'янський телеканал зосередить увагу на тому, що духовно зближує слов'янську спільноту, що дозволяє зберегти традиції, самобутність, світосприйняття, ставлення до духовних цінностей. Програми каналу розповідатимуть про історію виникнення і становлення слов'янських народів і держав, особливості розбудови слов'янської цивілізації та культури. Гуманітарні новини, слов'янські бізнес-проекти, розповіді про тих слов'ян, які рухають суспільний прогрес, досягають висот у підприємництві, мистецтві, культурі, спорті, в усіх сферах людського буття також знайдуть своє місце в мовленні каналу. Красоти слов'янських країн, велич їхніх столиць і найзаповітніших куточків, неповторне національне мистецтво, шедеври національної кухні. Про це та інші принади слов'янського світу глядачі дізнаватимуться із програм Міжнародного слов'янського каналу.
І, звичайно, цикл художньо-розважальних програм, оригінальні шоу з яскравою національно-етнічною забарвленістю, слов'янське кіно і театр, розповіді про кращих акторів і режисерів. Усі програми каналу характеризуватимуться шановливим ставленням до всіх інших народів, що населяють планету. І саме з України пролунає девіз нашого каналу: «Слов'янам про слов'ян і всьому світові про слов'янство».